Доброго раночку вам, братва! дев'ять сорок чотири, зробив три замовлення вже. Замовлення такі, ну, типа жирнуваті, але, але для такої погоди і не знаю. От зараз взяв ще триста за сім, але подача ще два, то вважаю, що за дев'ять. Ну, тридцять гривень кілометр. Але дорога просто жесть. Саме більше я боюсь, коли перед... переді мною піднімається фура на горку і вона встає. Оце просто жестяк. Жестяк, жестяк, звісно, не знаю, що воно з цього вийде. Але, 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 але поки що моя бушна резина витягує всі моментики. Слава Богу. Так що летимо на замовлення, будьте обережні. Ще така погода буде дуже-дуже довго, так що, так що будьте обачними, тримайте дистанцію якомога більше. І, до речі, якщо ви вгору не можете піднятись, відключайте U S P. U S P вас трохи замедляє. Але без U S P, то, звісно, вона буде гребсти як танк. Але є один нюанс, що вона може до льоду добратися і все. На тому буде все. Якщо кашу підняти, то там знизу льод. Так що будьте обережні, а я полетів на замовлення. Кому треба в Рівному реставрація турбінки, є дідусь, котрий робить отакі гарні штуки. Картридж поміняв він, от старий він віддав. На ньому там уже люфт був нормальний. І якось так, чистенько все віддає, все чотенько, як нова. Так що кому треба, можу дати номер телефона. Ва, конечно, працювати на електричці в таку погоду. Снігу он. Бачите, по цей, блін. У мене ноги он провалюються. Що тут робиться, ну? Ужас. Ого, воно закаменіле. О, відбилося. То добре. То можна, блін, зам'ять порога собі. Треба це відбивати. Цю хрень. Ноги вже в мене змокли. Тому що тут сніг, я зранку поки почистив сніг той біля хати. То, то просто жестяк. То просто жестяк, я вам кажу. Приватний будинок. О! Ноги мої ноги. Треба, блін, пообтирати їх, щоб воно не це. О. О. Ужас, ужас. Це просто жах. Що робиться на, на дорогах і вообще. Оце в ці ще. Е, лобове, от тільки став вже повністю засніжене. Воно там снігом ще забивається. Зараз буду ще чистити, блін. Рано я сів.
Рано я сів. О! Капець, як не хочеться знову виходить. Тут просто жестяк. Ладно. Зараз скоро буду їхати додому. Трохи там дома дозаряжусь, тут зараз подзаб'ю. Дозаряжу, тому що в мене вже там вісімнадцять відсотків. Я проїхав херню, заробив тисячу гривень. Коротше, працювати на електричці в таку погоду, то жестяк. Хотів вам показати, який в мене зараз розхід, щоб ви знали собі. двадцять чотири і сім. двадцять чотири, мать його, і сім. У мене всього дев'ятнадцять і сім. Це жех. Жесть, жесть. Ну, блін, ну от реально, посидів пару хвилин, все, вже позамітав. Вже позамітав. І ще він якийсь чи дощ, сніг з дождем, чи щось таке воно йде непонятне, коротше, просто жесть. Заряджаємося. Розуміли, покажу вам свої носки. Вони мокрі просто. Це із-за того, що я зранку сніг чистив, намокли ноги. І плюс ще виходив на вулицю, воно просто промо... про... <laughs> я не знаю. Ботинки то в мене нормальні, але тут ткань, не кожа, і воно ткань типа пропітує, чи що, чи хрен його знає. Коротше, жесть. Я не знаю. Це жестяк. Було, було, но такого ще не було. Коротше, промокли ноги, поки стою на зарядці. Включив підігрів сидінь і сушу шкарпетки. Вон промокли трохи. То капець. <laughs> А, це жестяк. Так, братва, ну що, зарядився дев'ять з половиною кіловат, п'ятдесят дев'ять відсотків, зараз дома доб'ємо. Зараз покажу. Ох, йоп твою. О, о, капець. Ужас, що робиться. Блін, ладно, короче, знімаю. Ну його нахрен. Тут теж все заміло. Піднявся, отам зарядка далі. Оце я тільки зміг піднятися сюди. І спалив, я хуй його знаю скільки заряда того, блядь. Це просто жестяк, воняє резиною, гумою. сорок три відсотки залишилось. Показує прогнозовано тридцять кілометрів, що я проїду. Але з-за того, що я буксував тільки що. Це просто жесть. О, жестяк.
Просто жестяк. Спалив, виходить, п'ятдесят сім, п'ятнадцять відсотків просто, щоб на горку піднятися. Але я там піднімався десь хвилину, напевно. О, і працюй, сів і все. Не вперед, не назад. Ось скільки в мене сніга вдома. Ой, коротше, хлопці допомогли мені, я виїхав. Тут капець, що робиться. Зараз буду чистити. Жесть. Ой. Гляньте сніга, йоп твою мать. По бампер задній. Зранку сніг чистив, нічого не було. Знов лопата вштикається в сніг. А такі приколи. Ледь додому заїхав. Фух. Розчистив тут все. Сусід трохи вийшов, допоміг. Фух, тут навіть даже без снігу буксувало. Взяв піска, тут загруз. Взяв піска і тут тільки тоді вже виїхав. То капець. Манав таку роботу. Завтра буду вдома сидіти, якщо така погода буде. Зараз побачиш, що тут робиться.
Ну ничего.
О, бач.
Да, у нас же там машин немного ездит.
Тут ездят постоянно, кстати. Так, что еще?
О, вот это ты столько откидал?
Ну. Не, задом, задом я тут, конечно, не закидываю. Не, ну мы с Жориком вдвоем, ну лянь.
М, ну да. А что, выходить?
Ну там вы не будете просто. Банда, доброго раночку, десять тридцять два. сто відсотків заряджене, прогнозовано шістдесят сім кілометрів. Як вам таке? Який розхід середній? п'ятдесят п'ять розхід середній, але то я скидував його. Так що, якось так. Зараз розогріваємо машинку. Я трошки почистив сніг і будемо виїжджати працювати. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас наче б четвер. дев'яте грудня, коротше, сьогодні, не знаю, четвер чи середа, наче четвер. Все, зараз збираємось. Звісно, пізно, але я взагалі не планував виходити. Але хлопці працюють, думаю, а я що, гірше чи що? Так що зараз вийдемо, побачимо, що воно як. Банда, ну що, рукавички взяв, лопату на всякий випадок взяв маленьку. Краще щось, чим без нічого, правильно? Правильно. Так, тут у нас що? Бля! По башці собі в'їбу. А. М-м-м.
Вот это да! А! Хоть не рассек. А! Не рассек. А! Короче, тут, блин, снега, да? Не стушил. Тут у нас що, олива, треба забрати її. Тут у нас це. Короче, все. Зараз кладу лопату. І чекаємо на замовлення. Відігрівав, уже п'ять відсотків відійшло. Ну таке, таке, ну нічого, нічого. Тестовий у нас виїзд, так що виїжджаємо. Блін, по башки отримав, звісно, знатно. Так, все, зараз з розгону вилітаємо. Покажу вам, як це буде. Чікс. Так. Головне, щоб машин там не було. Так, треба розігнатися трохи. Чик-чик-чик. Так, машин наче немає. Вылетаем. Бу. Все, вылетели. Теперь надо в колею. Оба. Вперед. Назад. Все, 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 давай, давай, давай. Родной, родной. Пошел. Ну, он просто что на пузо садится. Все, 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 родимый, давай, давай. Пошел, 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 пошел. Все, короче, вилітаємо. Ну що, ранок відпрацював я. Так, що у мене тут? тридцять дев'ять відсотків залишилось. Прогнозовано сорок три. вісімсот гривень я накатав. Щось чаюха там в мене ще трохи була, але то таке. Ой, от я заїхав в магазин. Я не знаю, чи вийду я потім. Ну, саперка є. Ой. Коротше, якось так. Треба сходити в магазин, води набрати і їсти щось купити. То капець. Ой. Коротше, залетів я тут, дай Боже. Ну я вийду, думаю. Ой. Так, беремо воду. Ідемо щось купляти. О, баклажку зараз наберу. Ставимо ставки. Вийду я чи ні. Але тут конкретно, конечно, сів я заднім. Передні. Передні норм. Але я спеціально задом заїхав, тому що якщо передом би заїхав, то хрен би я б звідси виїхав. Опа! Так. Пацанчики, чики. Їх і дівчата. Вижидаємо, поки машин не буде. Так, зараз вирівнюємо колеса. Ух ти, бля. Раскачечку.
Виїхали, виїхали. Опа! Бачив, як на ліфі можна розкачечку робити? Як на механіці прям. І виїхав. Ну там, звісно, заднє колесо є загрузка конкретна. І праднє, праве переднє там теж каша була куча. Так, направо я не поїду, їдемо прямо, я манав. Вчора я там вже застряг. А, тут ні хрена не почистив. Добре, що я не повернув. Я тут зараз би на початку міг би встати. Ладно, все, їдемо на обід. І підзарядимося. Дома світло є, то будемо заряджатися. Банда, підзарядився, п'ятнадцять двадцять, сімдесят сім відсотків. Зараз їду на нову пошту, треба забрати мої ліки. Опа, колесики попримерзали. І зараз щось трошки попрацюємо. Уже прогнозований вирівнюється, тому що середній розхід у мене вже не п'ятдесят, а тридцять. тридцять кіловат. Да, приїхав на зарядку, зараз буду собі путь про-, прорізати до зарядки. Коротше, все, зас-, застряг я. Ну зараз викоп-, викопаю, у мене є лопата. Банда, що я почистив тут. Опа! Трохи. Зараз буду виїжджати. Опача. Не знаю, чи получится. Так, з банда, ну що, буду виїжджати пробувати.
Pas de rime à l'eau de rose, plutôt pro-sève d'écorce. À tous ceux qui me feront un procès, vous les complexés du torse, je vous fais du tort. À votre propre amour propre, jaloux.
Так.
C'est sûr que si t'aimes que toi, bah tu seras jamais jaloux.
Dis-toi, je suis là pour longtemps. Crois-moi, c'est garanti. J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi.
Depuis que je suis sage, proche des anges, j'essaie d'être. Je sais que c'est dangereux, mais comme un ange heureux de se battre. Pour l'amour, je brandis le flambeau, laisse de côté la flamme, t'exprimes mes flashs quand je suis seul dans ma chambre. Chérie Coco, je t'assure que je suis plus fort qu'Hitchcock. Quand je me fais des bêtes de films au scénario de choc, c'est pire que des péplums. Quand j'imagine que tu me trompes, tout le monde est complice, si je me laisse aller, on pourrait rompre. Le cupidé mon plante, car son arc est une harpe. Tu me dis je t'aime dans l'oreille droite, dans l'oreille gauche, il me gratte. Elle m'embête de bluff, monte sa seuf comme toujours. Elle est comme les autres meufs qui soif les refs tous les jours. Je sais que c'est pas vrai, pardon de te salir dans mes songes. Mon débit d'orgueil, faut que tu l'éponges parce que ça me ronge et ça m'arrange de te rejeter la faute. Assure-moi que je suis le seul, du reste j'en ai rien à foutre.
Crois-moi, c'est garanti. J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi. Dis-toi, je suis là pour longtemps. Crois-moi, c'est garanti. J'ai le choix, je sais, mais pourtant, c'est toi que j'ai choisi.
Les cons me reprochent d'être trop lover, je me demande s'ils ont tort. Quand j'étais comme eux, je me sentais plus fort. Ce manque de confiance en moi, c'est depuis que je suis fidèle. Putain, qu'est-ce que j'aimerais être le seul à trouver belle.
Коротше, виїхав, все чітко. В розкачечку, вперед-назад, вперед-назад.
Rien que d'imaginer.
Коротше, ви... треба було виключити ю ес пі-шечку, тому що по-інакшому ніяк. Але лівчик справився, але трошки я йому допоміг, звісно, лопатою підчистив, щоб йому простіше було виїжджати. Але все чотенько, мені сподобалось. Трошки, звісно, витратив десь відсотки три, але що поробиш. Зато виїхав. Банда, ну що, залітаю додому, вже вісім відсотків. Надію, що не прийдеться тут сильно буксувати. Ух ти ж, йоп твою мать, кинуло, як бачили, блін? Залітаю зараз на пхах додому. Так, тьотя, можу не заїхати. Давай. Все, залетів додому, слава Богу, сильно не буксував. Але лопатка сьогодні мені все ж таки знадобилась на зарядці. Ну, добре, що воно є. Так, вісім відсотків, все, заряджаюсь, не знаю, півтори години, а може сьогодні вже і не буду виїжджати, подумаю, коротше. Так, з банда, ну що, вчора я не вийшов працювати. Зараз підіб'ю підсумки в машині. Оба! А тут у мене прогріта. Чікс. Ага, таймер вже збився знову, коротше. Задовбав мене цей таймер. Е, що у нас вийшло вчора по, по заробіткам? Уклон тисяча триста двадцять п'ять, е, Болт сімсот сорок. Плюс у мене була там ще трохи чаюха, виходить двісті, е, мінус сто двадцять в мене була чадемка, і дома там хай гривень п'ятдесят. Коротше, тисяча дев'ятсот я вчора заробив, так що такі ось у мене були вчора заробітки. Хтось, звісно, заробив нормально, тому що, ну, я вчора пізно вийшов. Зранку була робота. А зараз я знову виходжу в дев'ять двадцять три, ну вже трошки раніше, але все рівно проспав. То, коротше, якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня або вечора. До зустрічі в нових відосах. Па-па.